Українські прикордонники знищили вісімнадцять одиниць російської артилерії усього за тиждень. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Окрім артилерії, з двадцять другого по двадцять восьме вересня ворог втратив три броньовані машини, півтори сотні спецтехніки, штук мається на увазі, півтори сотні штук і автомобілів, і більше сотню того, що вони звуть системами спостереження, засобами зв'язку і ребів. Також українські прикордонники вразили два десятки ворожих складів з боєприпасами і паливно-мастильними матеріалами.
З нами зараз Андрій Демченко на прямому зв'язку. Це речник Державної прикордонної служби України. Вітаємо вас, пане Андрію.
Мої вітання, студія.
І одразу ж, ну, питання, яке стосується та безпосередньо ем, тих е, місць, де перебувають бійці прикордонної служби України і виконують бойові завдання. Е, які зміни фіксують вони за, мабуть, останню добу або, ну, якщо ваша ласка, від початку тижня? Е, яка ситуація безпосередньо от станом на дев'ятнадцяту сорок шість в місцях виконання бойових завдань?
Звісно, що це і кордон з країною-терористкою в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, ну, але не тільки кордон, бо складові нашої служби – це невід'ємна складова загалом Сил оборони України, і підрозділи Державної прикордонної служби знаходяться безпосередньо по лінії фронту і на, на Краматорському, на Покровському, на Куп'янському напрямках. Ну і можу тільки відмітити, що ворог, ну, власне, не використовує так масштабно техніку для того, щоб намагатися штурмувати позиції, в тому числі, які утримують підрозділи Державної прикордонної служби. Більше це робота піхотних груп, спроби просочитися, спроби накопичуватися для того, щоб далі вже такими саме піхотними групами намагатися атакувати позиції, які утримують наші воїни. Ну, а на додачу до цього, це, звісно, велика кількість обстрілів і по лінії кордону, і по лінії фронту. І ворог тут використовує, на жаль, все наявне озброєння, яке є, і артилерію, реактивні системи залпового вогню, міномети, і досить активні, активне застосування дронів різного штибу. Це і скиди з дронів, це і еф пі ві, звісно, і еф пі ві на оптиковолокні, для того, щоб намагатися максимально знищувати позиції, які утримують прикордонники, і в подальшому, щоб піхоті було легше просуватися. Ну, але ті результати, які ви продемонстрували, зокрема, щодо результатів Державної прикордонної служби, наших підрозділів, ми, в свою чергу, звісно, застосовуємо все наявне в нас озброєння. І можу сказати, що це, звісно, і артилерія, і робота підрозділів розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів, для того, щоб знищувати ті засоби, які використовує противник для обстрілів наших позицій, ну і, власне, знищувати і піхоту, яка просувається до позицій, які утримують наші воїни, аби, власне, саме піхотинцям убезпечувати їх максимально і робити все можливе для того, щоб знищити противника ще на підступах. Ну, але найбільш активно ворог, якщо говорити про позиції Державної прикордонної служби, які утримують наші підрозділи, це де ворог найбільш активний, це і напрямок Вовчанськ, напрямок населеного пункту Вовчанськ на Харківщині, це і продовження спроб просунутися в межах Сумської області, зокрема в межах Хотінської та Юнаківської громад. Хоча на цьому напрямку, знову ж таки, активність ворога зараз суттєво менша, ніж це було раніше, коли противник е, намагався розширити е, плацдарм в межах, в межах, в межах Сумщини на цьому напрямку. Також е, Краматорський напрямок, Покровський та й, власне, Куп'янський – це ті е, ділянки, де присутні наші підрозділи і де активність ворога вона також зберігається.
А власне, як вам виглядає спроби ворога підготуватися до нового сезону? Я маю на увазі кліматичного, осінньо-зимового. Бо ми чуємо фразу про рекордну мобілізацію на Російщині, яка насправді не відповідає дійсності. Вона рекордна цього року, але зовсім не співвідносно до років попередніх. Що ви бачите? Що каже ваша розвідка? Вони підтягають резерви, вони накопичують, не накопичують, передислоковуються. Як виглядає ситуація по той бік лінії розмежування?
Ну, звісно, що ворог передислоковує періодично свої підрозділи. Якщо говорити, до прикладу, про Сумський напрямок, то свої підрозділи ворог почав перекидувати на інші ділянки, як зазначало і військове командування, і, зокрема, головнокомандувач Збройних сил України, це на південь, де ведуться також активні бої і спроби ворога просунутися. Ну, але якщо говорити про дані розвідок, то звісно, що противник або ж намагається переформатовувати свої підрозділи, які стираються через дії українських захисників, ну або ж навіть підтягувати додаткові мобілізовані ресурси для того, щоб поповнювати ті підрозділи, які ворог продовжує кидати в такі м'ясні штурми. На жаль, бачимо, що активність противника, вона, ну, досить висока. І попри те, що техніку ворог активно не застосовує для того, щоб колонами просуватися вглиб території нашої країни, ну, знову ж таки говорю про смуги оборони, які утримують прикордонники, але тим не менше піхотні групи Вони залишаються активними, активними в тактиці дій противника, і ворог не зважає на, на ті втрати, які він несе, а продовжує, на жаль, таким штурмовими діями кидати в м'ясні штурми свою піхоту.
Скажіть, пане Андрію, оцей осінній період і далі зимовий період, він якимсь чином змінює підходи ворожих Д Р Г до там спроб просочування крізь державний кордон на нашу територію? Ну, от зараз, типу, побільшало умовних грибників, чи там вони ж там хмиз люблять збирати, це ж газова держава, їм ж треба топити груби чимось. Ну, от, то, отакі хмизярі ходять. Змінюється щось зараз з настанням осені е, серед ворожих диверсантів чи ні?
Ну, якщо так проаналізувати і двадцять другий, і двадцять третій, і двадцять четвертий роки, то, напевно, погодні умови, вони, ну, не сильно впливали на спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Все залежало від того, наскільки противник має такі групи для того, щоб використовувати на тому чи на іншому напрямку. Але якщо говорити безпосередньо про а, лінію кордону з країною-терористкою в межах Чернігівської, Сумської та Харківської областей, то протягом цього року активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп ну, суттєво менше, ніж це було в попередні роки.
Угу.
Звісно, що їхні спроби е, заходу на нашу територію залишаються, але е, значно меншій кількості, ніж це було раніше. Е, при тому, що, е, до прикладу, якщо навіть взяти кінець минулого року і початок цього, то е, ворог використовував свої диверсійно-розвідувальні групи як для розвідки, для того, щоб встановлювати, як побудована наша оборона, аби туди бити з більш потужного озброєння, ну або ж і навіть мінування місцевості з надією, що на цих засобах підірвуться українські захисники, аби власними силами спробувати атакувати позиції українських воїнів. Однак за останній період, знову ж таки, ця активність, яка, якщо порівняти з, з попередніми роками, то вона значно-значно менша.
Угу.
Давайте ще й поговоримо про тих, хто хоче незаконно перетнути лінію державного кордону України. Як нині виглядає статистика і які тенденції ви фіксуєте?
Тут варто знову ж таки повернутися до аналізу попередніх років, бо зараз ідуть уже такі більш несприятливі погодні умови і охочих спробувати незаконно перетнути кордон зараз дещо менше. В минулому році, до прикладу, такий пік кількості затриманих порушників припадав на липень місяць. В цьому році найбільше порушників ми затримували в серпні, але, власне, вже починаючи з першого вересня тенденція йде до зменшення. Тобто кожного дня, якщо порівнювати з тим, що було раніше, кількість тих, хто намагається у незаконний спосіб подолати лінію державного кордону, їх менше. І знову ж таки, в подальші місяці, якщо порівняти, як це було в попередні роки, таких порушників меншатиме, а їхнє таке поступове збільшення знову ж таки розпочнеться десь наприкінці весни, коли вже погодні умови будуть більш, скажімо так, для них сприятливими. Але, знову ж таки, хочу застерегти тих, хто а, намагатиметься і в подальшому зараз перетнути кордон, про небезпеку для їхнього життя. Особливо, коли люди так а, непідготовлено або ж а, несвідомо йдуть на такі а, кроки, а натомість погодні умови, важкодоступні гірські місцевості або а лінія кордону, де вона проходить по річкам особливо, може забрати через такі необдумані дії життя у людей або підірвати їхнє здоров'я.
Пане Андрію, скажіть, а виходячи з практики реагування бійців там тієї чи іншої застави прикордонної на е, факт от, е, спроби незаконного перетину кордону, ну там пролізти через цей колючий дріт там і так далі. Я, я от пам'ятаю це відео, якийсь чолов'яга там проліз один дріт, застряг у другому, і поки борсався, от якраз приїхали прикордонники, ну, допомогти цьому чоловіку вилізти з правильного боку. А скільки часу зазвичай займає от подібне реагування ем, на такі випадки? І я так розумію, що цифровізація кордону, ну, вона, вона на сьогодні дозволяє оперативно відстежити будь-яку ділянку з країнами Європейського Союзу і Білорусі, е, ну і Русляндії.
Власне, якщо говорити про кордон з Росією, то це виключно спосіб оборони кордону, немає там патрулювання лінії кордону безпосередньо. Але, звісно, що це най- найнебезпечніші напрямки, якщо люди, особливо якісь, спробують йти на, на спроби незаконного перетину кордону. Ну, але, знову ж таки, більшість чи переважна кількість спроб незаконного перетину кордону – це з країнами Європи, кордон з Молдовою. Хоча е, за останній час так бачимо і спроби незаконно перетнути кордон з Білоруссю. Хоч це і значно меншій кількості, ніж на інших ділянках, але, знову ж таки, такі спроби вони присутні. І, на жаль, е, самі порушники пристають на пропозицію е, таких злочинних груп, які їм обіцяють це зробити. Не знаю, чи попереджають вони їх про те, що це відбуватиметься на кордоні з Білоруссю, але мені просто дивно, наскільки люди, ну, так несвідомо йдуть ну, на такі дії, бо що з ними потім буде на території Білорусі, ну, важко сказати, тим паче, що Білорусь продовжує підтримувати Росію, підтримувати країну-терористку, і який вплив потім на собі відчуватимуть ті порушники, які потраплять туди.
Дякую.
Але, знову ж таки, ми продовжуємо нарощувати наші і інженерну складову, і технічну, для того, щоб на всіх напрямках вчасно можна було реагувати на всі спроби незаконного перетину кордону.
Спасибі, пане Андрію, за ці уточнення. Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України. Він був на прямому відеозв'язку.